Малята, доброго ранку! Сьогодні ми вирушаємо з вами в мандрівку до лісу. Давайте дізнаємося, до кого підемо в гості. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав глибокий сніг, позихнув і спати ліг. Бачив чи не бачив сни, а проспав аж до весни. Так, це ведмедик, і ми сьогодні підемо до нього у гості. Ведмідь – це один із найцікавіших і найвеличніших звірів, що живе в наших лісах. Давайте познайомимося з ним ближче. Ведмідь – великий сильний звір. Його хутро густе і коричневе, а лапи дуже міцні, з довгими кігтями. Вони допомагають йому рити землю, лазити по деревах і діставати їжу. Ведмеді всеїдні, що означає, що вони їдять і рослини, і м'ясо. Влітку ведмеді люблять ласувати ягодами, грибами, корінцями та медом. Їх навіть називають медолюбами за особливу любов до солодкого. Але якщо ведмідь зустріне рибку або дрібних тварин, він може зловити і їх. Восени, коли стає холодно, більшість ведмедів починають багато їсти, щоб набрати жир на зиму. Взимку ведмеді впадають у сплячку. Вони знаходять затишне місце, барлиг, зазвичай у печері або під великими деревами, і сплять усю зиму. Маленькі ведмежата народжуються взимку, коли мама ведмедиця спить у барлозі. Вони дуже маленькі і безпорадні, але мама їх годує і зігріває. Коли настає весна, вони разом виходять з барлигу, і мама навчає ведмежат, як шукати їжу, як захищатися і як уникати небезпек. Ведмеді – це символ природи і сили. Їх важливо оберігати, щоб вони продовжували жити у своїх лісах і радувати нас.